Коли звичайно руйнується, людина інстинктивно шукає те, що підтримує її сили. Для жительки Визирки Валентини Гарбузенко це фарби і пензель. Вона професійна художниця, іконописиця. Та цього літа її майстернею стала не лише кімната з іконами, а й стара стіна біля дому, на якій вона зобразила мирні пейзажі з водоймами.
Да, тоже бывает очень, очень тяжело. Ночью так бомбят в окно, прямо стучит, как кто-то стучит. Ну, а куда деваться? Надо жить. Ну, она мне придает радость. Не знаю, вот я смотрю, вот мы сели, покушали, оно мне вот это даже это, лилия, вот это, ромашечки. Это ж каждую ромашечку я вырисовывала. Виталий мне там делал небо, тут делал небо. Ну, Виталий старался, облака там что-то понарисовывал. Ну, думаю, ладно, как нарисовал, так и нарисовал. А то все я ниже сама. <laughs> Потому что плохо было, жарко, не дай бог упаду. Хотя я еще не сдаюсь, конечно. Я еще юная. <laughs>
Разом із чоловіком Валентина перетворила сіру поверхню на вікно у світ без війни. Можливо, саме в цьому і полягає найбільша цінність мистецтва. Воно створює простір, де душа відпочиває, навіть коли довкола триває жахіття війни.
Когда немножко скучно, вяжу ковры, ну, уже нема чего, уже все перерезала. Того бизнес свой, того это, у меня бизнеса нет. Вот я люблю рисовать. Вот я сегодня мне уже скучно. Я уже закончила все, мне уже скучно, мне уже некуда деваться. Я хожу туда-сюда, туда-сюда. Ну, пошла там досочку загрунтовала, осталось немножко краски. Доска такая большая, дуб. Ну, то будет хорошая иконка такая.
Творчість для Валентини Гарбузенко – форма внутрішнього опору. У часи війни кожна така картина не просто мистецтво, а спосіб сказати «життя триває». Малювати на стінах – давня українська традиція, що сягає коріннями у сільську культуру. Ще 100 років тому господині прикрашали свої хати квітами, соняшниками, виноградними гілками. У Полтавській та Черкаській областях такі розписи вважалися оберегами дому. На Поділлі стіни білили вапном і розмальовували барвистими орнаментами, щоб хата дихала красою. Найвідомішим прикладом став Петриківський розпис на Дніпропетровщині, який нині внесено до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Валентина Гарбузенко з Визирки продовжує цю традицію, але замість орнаменту обрала пейзаж. Її луг з водоймою став сучасним втіленням давнього звичаю прикрашати оселю, аби вона випромінювала добро і захист.